Вітаю тебе, першокласнику, на уроці української мови. Сьогодні у тебе є можливість показати, як гарно ти навчився чи навчилася писати, як уважно, грамотно та каліграфічно вмієш списувати друкований текст. Для роботи підготуй, будь ласка, подвійний аркуш у косу лінію. Розмісти його так, щоб червона лінія полів була праворуч. Поклади листок косо. Сядь рівно, правильно візьми ручку. Давай підпишемо твою роботу. Відступи згори три робочі рядочки і у четвертому, відступивши 1 см з краю, постав малесеньку крапочку. Звідси ми почнемо підписувати нашу роботу. Починаємо писати з великої літери. Діагностувальна робота. На наступному рядочку з української мови. Далі хлопчики пишуть учня, а дівчатка – учениці першого класу. А потім запиши своє прізвище та ім'я. Михайлиця Мирослава, Огреби Дмитра, Рудош Єви. А ти запиши своє прізвище та ім'я. Тисни на паузу та підпиши свою роботу. Отож, розгорни свій подвійний аркуш. Щоб зручніше було писати, можеш під низ покласти зошит. У верхньому рядочку посередині пишемо «Списування». У наступному рядку запишемо назву «Сад». Зверни увагу, що і назва роботи нашої «Списування», і заголовок тексту «Сад» треба писати з великої літери. Відступи з краю наступного рядочку приблизно 2 см або 2 пальчики і постав малесеньку крапочку. Звідси будемо починати писати.
А зараз давай разом прочитаємо текст, який тобі слід буде списати. Текст називається «Сад». Заголовок ми вже написали. Біля школи великий сад. У ньому ростуть сливи, вишні і яблуні. Навесні сад зацвів. У бджілок почалася робота. Сідають вони у квіточку, немов у колисочку. Медок збирають. Зверни увагу, що починаємо писати текст з абзацу. Порахуй, скільки речень у цьому тексті. Згадай, як пишеться речення. А зараз уважно, правильно і каліграфічно запиши цей текст. А після того, як спишеш, обов'язково перевір написане. Бажаю тобі успіхів! Тисни на паузу та запиши текст.